Голос Свободи. Новини.
За київським часом шістнадцята година тринадцять хвилин у прямому етері радіостанції «Голос Свободи» до вас Дмитро Шевченко, Кирило Лукаш.
Вітаю вас.
Отже, огляд останніх повідомлень і дечому підсумки дня вчорашнього. Головна новина з точки зору подій вчорашнього, навіть сьогоднішньої ночі, сьогоднішнього ранку, нагадую, останні майже бойові дії відбувалися сьогодні зранку з третьої до четвертої години на Лютеранській вулиці, де тримав облогу останній блокпост мітингувальників. Його тримали свободівці на чолі з великою кількістю народних депутатів-націоналістів. І цей блокпост правоохоронці прорвали. Є постраждалі, зокрема, розбили голову народному депутату Святославу Ханенку, також отримали травми, забої кілька представників «Свободи» та й звичайних мітингувальників. Це був останній блокпост, який тримався. Все то відбувалося десь з третьої по четверту годину ранку вже сьогодні, десятого грудня. Станом на шісту годину у Києві, центральна все спокійно, мається на увазі там, де а, тримається палац наметове містечко на Майдані Незалежності. Отже, всі дальні кордони, всі е, блокпости, які були розташовані у містечку території Кабміну та адміністрації президента, вони е, розібрані, е, дороги зачищені, транспортне сполучення, мовно кажучи, відновлено. Сьогодні ситуація безпосередньо на Майдані Незалежності спокійна. Наметове містечко продовжує жити тим життям, яким і починало з першого грудня. Лише змінюються е, потроху, мається на увазі, люди, і одні виїжджають, інші приїжджають, але момент в тому, що їх кількість все одно збільшується, як би там не було.
Ну і вже відбувся на, на, в центрі штабу національного супротиву. Олег Тягнибок, зокрема, головною тезою його було те, що ми переходимо в режим облоги фортеці. Закликаємо українців по всій державі далі організовувати страйкові комітети, бо на часі від, потрібно відкласти всі, так, маємо технічні проблеми, тобто я маю проблеми з інтернетом.
Я тебе прекрасно чую.
Да, добре. Відкласти усі особисті справи та перейматися державними справами, відстоювати, відстоювати інтереси <laughs> інтереси державні. Ну, тобто головною тезою є те, що потрібно не розчаровуватися в акціях протесту, потрібно добиратися до майданів, потрібно робити все і на місцях, у тому числі, для того, аби акції протесту продовжувалися. Це головна теза, тому що мусимо розуміти, якщо ще добу тому в облозі був ще й урядовий квартал, то зараз все переміщається виключно на Майдан Незалежності, відповідно, на місцях в обласних центрах.
Так, то головна теза, на якій сьогодні зранку наголошували лідери опозиції, мається на увазі, що Майдан у Києві стоїть, і лідери опозиції закликали всіх українців, хто не може приїхати до Києва за тих чи інших причин, виходити на майдани в своїх рідних населених пунктах, домагатися того, з чого, власне, все починалося. Лише опозиції до діючої влади, зокрема до президента. Це звільнення політв'язнів, незаконно затриманих з першого грудня. Це відставка уряду Азарова і, звичайно, покарання, звільнення міністра Ем Ве Ес Захарченка, покарання винних у тому, хто віддав злочинні накази застосувати силу до мирних мітингувальників, які тоді ночували того дня на Майдані Незалежності.
Ну і дещо саркастично сьогодні висловлювалися лідери опозиції стосовно круглих столів, які пропонує влада. Сьогодні ми знаємо, що вже відбувся круглий стіл а, між президентами України. Так, ну, власне кажучи, і вчора, і сьогодні ми чуємо риторику від лідерів опозиції про те, що ось таким чином вони запрошують людей і запрошують опозицію до перемовин, зачищаючи майдани, розчищаючи силовими методами, розчищаючи...
Ну, як заявив, здається, пан Яценюк, запрошення надсилають через Беркут та внутрішні війська.
Да, да.
От.
Е, тобто ні на які переговори без виконання трьох головних пунктів опозиція не збирається йти, принаймні така інформація наразі. І нагадуємо, що ситуація може змінюватися щогодини, тому будемо моніторити, слідкувати. Хоча загалом можемо сказати, що, в принципі, сьогодні більш спокійний день і за кількістю подій, і за всім, всім, що відбувається і навколо Майдану, і взагалі в столиці України.
До речі, цікава інформація надійшла стосовно того круглого столу. Ми тут у прес-центрі подивилися його майже завершення, заключені слова діючого президента Януковича. От, як офіційно пояснюють сторона, яка це все влаштувала, єдине, що не зрозуміло, хто, чи то Кравчук, ідеї якого нібито є цього столу, чи то прес-служба,
Вчора була така інформація, що саме Кравчук запрошує до цього круглого.
<clears throat> так, чи то діюча, правляча, вірніше, партія регіонів, їх прес-служба, але головне не в тому. Головне, що ось пишуть, що, виявляється, сьогодні е, був не круглий стол. Сьогодні була його репетиція.
А основний круглий стол буде завтра. Ось цитую, сьогоднішнє засідання триватиме як підготовче. І Кравчук висловив сподівання, що на завтрашньому засіданні круглого столу, як Верховна Рада тепер щодня буде засідати круглий стіл, буде більше представників Євромайдану.
Зрозуміло. Ну,
А що таке представники Євромайдану? Чи це звичайні люди, чи це активісти, чи це керівники районних, міських, обласних, опозиційних партійних ячейок, чи то лідери опозиції, не уточнюються. Лідери опозиції, цитую Олега Тягнибока, ніяких запрошень, офіційно жодного сигналу ми не отримували. Ось так.
власне, так само, як і Віталій Кличко, хто на своєму брифінгу, вони повідомили про те, що в них теж не було жодного запрошення на подібні акції, на подібні круглі столи.
Голос Свободи. Новини.
І є одна більш важлива новина з точки зору можливого розвитку подальшого позитивного, причому розвитку подій, от з політичної кризи мається на увазі її розв'язання. Вже у Києві знаходиться віце-президент Європейської комісії Кетрін Ештон. Ештон прибула до України, вона зустрінеться з президентом Януковичем, лідерами опозиції і громадянського суспільства, то повідомила її прес-секретар. Нагадаю, що раніше глава Єврокомісії Жозе Мануель Барозу повідомляв, що верховний представник, віце-президент Єврокомісії Кетрін Ештон таки приїде до Києва, аби допомогти знайти вихід з політичної кризи. А хто така Кетрін Ештон? Ну, більш таким звичайною мовою сказати, це та людина, яка відповідає у Євросоюзі за розвиток зовнішньоекономічних відносин. Тобто, умовно кажучи, Кетрін Ештон рекомендує, от сама їде, дивиться, знайомиться, спілкується і потім рекомендує Євросоюзу. От з цією країною або цими людьми варто далі співпрацювати, спілкуватися, можливо, ті чи інші угоди підписувати.
Ну, взагалі, сьогодні анонсувалася велика кількість е, дипломатів, велика кількість представників е, іноземних держав.
Іноземних держав,
Так, ну поки що ми спостерігаємо, що в прес-центрі велика кількість журналістів тільки спостерігається, і поки що, а, поки що нічого і ні, ні, ні всі очікування, всі чекають.
всі в очі-, всі в очікуванні.
От бачу, Андрій Мохник зараз був в прес-центрі, депутат, народний депутат Свободи. Можливо, будемо мати якусь свіженьку інформацію від нашої пресової служби. Ну, поки що всі чекають, що буде відбуватися. Зайшла сьогодні сюди заступник держ, державного секретаря Сполучених Штатів Америки, але вона не подала прес-конференції, просто спілкувалася якось так от в тісному колі з журналістами і пішла. Тобто, можна сказати, от Юля гарно це прокоментувала, пройшла повз.
сьогоднішнього прес-центру.
Ну, я так думаю, що вона е, чому не робила ані брифінгу, ані не відповідала на запитання журналістів, бо її особистої зустрічі, напевно, з лідером опозиції ще не було. До речі, самі вони казали, що сьогодні, ось саме на сьогодні, вони всі заплановані. Я думаю, що за підсумками ось цих зустрічей і будуть ті чи інші заяви.
Ну, зрештою, знову ж таки, можемо казати про те, що абсолютно спокійно, немає ніякої інформації стосовно того, що буде якийсь штурм, як це вчора ми на протязі цілого дня чули про можливий шторм Майдану. Сьогодні все тихо, ніхто нічого не каже, ніяких військ внутрішніх або Беркуту, або ще когось ми не спостерігали навколо Майдану. Всі кордони працюють в штатному режимі, якщо так можна висловитися про акцію протесту в штатному режимі. Ну, в усякому випадку, абсолютно спокійна ситуація на Майдані. І що ще цікаво, що не дивлячись на те, що вчора були втрати, скажімо так, стратегічних об'єктів, так, стратегічних блокпостів, настрій мітингувальників навпаки достатньо піднесений і достатньо такий бойовий, абсолютно нормальний, ніякого розчарування, ну, принаймні так не відчувається.
А ти знаєш, я хочу те дещо виправити. Сьогодні таки були сутички, ну не в прямому такому сенсі, невеликі, без кровопролиття, але все ж таки сьогодні опозиціонери, мітингувальники таки стикалися з Беркутом. Сьогодні близько п'яти сотень мітингувальників Беркутом судом. Вони до того домоглися. Нагадаю, що сьогодні зранку був розгляд, планувався, але він не відбувся, судові засідання перенесли. А, так от, сьогодні проходили, розпочалися розгляд апеляційних справ стосовно затриманих свободівців Олега Матяша і Романа Ілецького. Проте судові засідання ці перенесли, відповідно, на дванадцяте і тринадцяте грудня. Причина – неявка прокурора. Ось не з'явився прокурор. Сьогодні мала також слухатися справа дніпропетровського журналіста Валерія Гара... Гарагуца, якого затримали на Банковій першого грудня. Однак і це судове засідання також перенесено на тринадцяте грудня.
Ну, до речі, якщо так аналізувати цю ситуацію, достатньо цікава інформація. Чому? Ну, тому що, в принципі, на сьогодні анонсувалися достатньо серйозні протистояння в судах і в юридичній площині у тому числі, тому що туди мали направитися і лідери опозиції, і народні депутати опозиційних фракцій. Тому невідомо, з чим пов'язані ці, ну, неявка прокурора, всі ми розуміємо, що це, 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 це не може бути, ну, серйозною причиною.
Ні, ну це офіційно названа причина.
Тобто він або не з'явився чомусь, і це скоріш за все, тобто в нього є якась вказівка, аби не з'явитися на це.
Лідери опозиції на те, власне, тікали, що влада це свідомо скарг, цих заяв, аби ті, кого затримали, якомога довше знаходилися за ґратами.
Ось така інформація стосовно судів. Це ще раз те, що як одне із головних подій. І далі переходимо, напевно, вже в такий більш моніторний, так? Тобто те, що ми зараз будемо моніторити, шукати якісь новини свіженькі. Удар Віталія Кличка, Кличко на нас тиснуть, але ми зможемо відстояти наше право жити в сучасній європейській країні. От як ти вважаєш взагалі, як тобі здається, з приводу того, що е, риторика опозиції, в принципі, не міняється два тижні майже. Тобто вона не змінюється. Все те саме, три вимоги, і вони там, ну, варіюються там буквально з якимись такими реакційними справами, там напали на а, батьківщину, да, на офіс батьківщини.
Мається, ти маєш на увазі три вимоги, поки їх не ви. До речі, це вчора, якщо хто не знає, раптом спочатку було повідомлено, що невідомі люди, потім правоохоронці, потім що працівники ес бе у. Ну, як би там не було, як би там не було, люди прийшли, розбили двері, розтрощили техніку комп'ютерну офісу і вилучили сервери.
Потім сказали, що помилилися адресою.
Все це офіційно було в офісі батьків.
Ну, я до того, що означати той факт, що риторика не змінюється. Слухай, ми можемо ми знайти якусь іншу підложку, бо так в новому режимі говорити норму тексту.
Ну, ну, ми можемо фон пустити.
<laughs> Да, давайте, давайте, що тут Майдан на, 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 на краще.
Нас це е, я так думаю, що це з, з точки хто витри, хто витриваліший. Це по-перше, а по-друге, а що не все зрозуміло. Зрозумілі три вимоги. Більше того, навіть звичайній людині зрозуміло, що вирішити їх навіть позитивно, аж ніяких проблем не становить. Можливо, так, умовно кажучи, найскладніше то а, відправити у відставку уряд. Але звільнити незаконно ув'язнених звичайних мирних пікетувальників, а зробити звинувачення і відносно на, наказати тих, хто віддав злочинні накази, довести, що то були злочинні накази, і тих, хто безпосередньо те робив, бо відомі прізвища, е, посади тих, хто керує е, загонами Беркуту, навіть обличчя тих хлопців є в інтернеті. То справи, я думаю, великої не становить проблеми.
А, ну, знову ж таки, весь час опозиція каже про те, що потрібно і потрібен постійний тиск на владу. Хіба буде до...
Тиск один – Майдан.
Хі... Хіба буде достатньо
Тиск один – тисячі людей на Майдані.
Хіба буде достатньо лише одного Майдану? Ми побачили, що реакція влади була, і вони дійсно дуже знервувалися. Ми це спостерігали минулої доби. Коли Майдан не просто був тут, на Майдані Незалежності, а були захоплені ще й, в принципі, Вони урядовий квартал, люди не могли. Оце, ну, багато хто з людей сприйняв оце саме справжнім тиском на владу. А зараз ми знову, ну ніби опозиція знову відступила на Майдан Незалежності. Чи буде достатньо цього мирного протесту, навіть там кілька сотень тисяч людей, які будуть залишатися тут на Майдані?
Давай ту справу лишимо аналізувати політологам, експертам і політикам, а ми поки будемо інформувати. Що ще варто відзначити, щоб не забулося, це не в рамках ось протестного настрою, а в рамках звичайного, справедливого, інформативного життя України, це те, що парламентський комітет зі справ свободі слова звернувся до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення виключити з кабельного мовлення України телеканали «Росія двадцять чотири» і «Росія один». Як заявив депутат Микола Томенко, причина в тому, що саме ці канали дії Майдану випускають абсолютно неправдиві, спотворені пропагандистські матеріали, чим порушують Європейську конвенцію про транскордонне телебачення. І цікаво, що незрозумілих причин, як зазначив пан Томенко, в деяких областях України саме ці іноземні російські телеканали входять в соціальний пакет. Ось так.
Ну, в принципі, будемо чекати, знову ж таки, наслідки того рішення, яке буде. Я просто не дуже розумію механізм, як це, от вони подали зараз це прохання, далі що робиться?
А далі робиться, що Національна рада має дійсно перевірити телекомпанії, тих кабельних провайдерів, які з незрозумілих причин включили два іноземних канали, зокрема російський, в соціальний пакет.
Угу.
От, це як мінімум. А по-друге, взагалі їх виключити з пакетів е, іноземним телеканалам також надається право, аби вони були включені в програми кабельних українських провайдерів. От, вилучити в них таку ліцензію, адже вони, на думку Комітету зі свободи слова, порушили цю Європейську конвенцію. Ось так.
Зрозуміло, зрозуміло. Значить, про апеляційні суди ми, суди ми вже повідомили.
Ще одна новина, яка, до речі, сьогодні у Києві була. Студенти провели під Міністерством внутрішніх справ пікет мовчазний. Вони вийшли, пікет головне управління міліції в нашій державі, такий собі флешмоб провели мовчки, висловили свою солідарність з молоддю, яка постраждала внаслідок незаконних дій спецпідрозділу «Беркут». До речі, з приводу «Беркуту» і тих подій, наслідки які На Майдані волиняни збирають кошти на лікування побитих Беркутом людей. Зокрема, то роблять громадяни міста Горохов. Вони організували акцію збору коштів е- із символічною скринькою. Е- активісти на чолі з депутатами від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пішли до міської ради, держадміністрації.
Ну і ще
Але коли вони туди завітали, їх там дуже так зустріли.
від волинських подій до європейських потрібно зазначити, що, в принципі, Україна зараз знаходиться в очікуванні резолюції Європарламенту з приводу української ситуації. Вона буде, от по різним інформаціям, може бути сьогодні, може бути завтра.
Скоріш за все, завтра. От прогнозували от на тій прес-конференції,
Ну, скоріш за все, так, ми ще вчора, ми, ми ще вчора казали, що за, в середу, але просто я бачу, що є інформація про те, що може бути і сьогодні, вона раніше прийнята. Але е, цікаво, що в Брюсселі анонсований візит на завтрашній день віце-прем'єра Арбузова до Брюсселю. Так от є інформація, що в Брюсселі нічого не знають про е, завтрашній візит Арбузова для з Є С асоціації. То в Брюсселі, да, да, от вони про це знають.
типу продовження розмови. Угу. Угу.
Тобто ми про це знаємо, і у нас це анонсується, а в, в Брюсселі це зовсім ніхто не знає, з ким і для чого їде зустрічатися віце-прем'єр Арбузов. Це невідомо таємниця.
Ну, а з приводу того, що ж то має ухвалити Європарламент, вони мають а, відреагувати а, дії в Україні. Ну, цей розгон е, мирного пікету, тиждень Майдану у Києві, два народних волелюдних віч. Останнє зібрало понад один людей. До речі, за даними з бі бі сі, в, начебто унікальна програма, яка враховує кількість збираються в одному місці. Так от, за тими даними, за моніторингу у Києві восьмого грудня зібралося понад два мільйони людей. Ось така інформація.
В даному випадку, коли йде рахунок мільйони, ми особливої різниці два чи мільйон немає.
Так, і таким чином Європа має відреагувати завтра оприлюднити з тих подій, які відбуваються на наших очах в Україні, в Києві, заява. І е, наостанок, от, чесно кажучи, не знаю, чи плакати, чи сміятися. Ось, і не гріх, а вже, ну, дійсно, у Харківській області знову застряг Інтерсіті, Хюндай, який з Києва зупинився на перегоні Лозова Близнюки.
Е, Стоїть, пишуть пасажири в об'єктиви, в Фейсбуці пишуть, потяг стоїть вже декілька годин.
Зима прийшла, зима прийшла. <laughs>
Е, інформації, чому стоїть, ніякої немає. На Південній залізниці від коментарів відмовляються. Кажуть, що цікаво, що Південна залізниця каже, Інтерсіті плюс Хюндаї, то не наші. За них відповідає українська залізнична компанія.
Да, правильно, правильно.
От, і туди все.
Да. А що українська швидкісна з цього приводу каже?
А в З Ш К всі подробиці наразі з'ясовують.
А, да. Зрозуміло. Ну, знову поламався Хюндай, зрозуміло це все. І, в принципі, люди чекали на це після того, як зима, після того, як буде почекати, тому що з Хундаями будуть проблеми.
Причому це сьогодні в обід сталося зранку.
Ну, от перша є. Ластівка, далеко не перша злам цього потягу.
Ну, все, плануємо, що о вісімнадцятій годині черговий інформаційний випуск з огляду на останні події.
Ну і, звичайно, якщо щось термінове, то слухайте нас, будь ласка, виходити в етер.
Так, до, до того, можливо, в нас прямі включення з прес-центру, якщо будуть брифінги, прес-конференції, або, можливо, до нас завітає який-то гість, який дасть свою оцінку, розкаже своє бачення, поділиться своїми враженнями стосовно вчорашніх подій у столиці.
Ну, в принципі, є у нас таке домовленість, одразу вас інтерв'ю, що безпосередньо учасник вчорашніх подій, можливо, з'явиться в нашому етері і розкаже все, так би мовити, від першої особи.
Так, на тому все. Кирило Лукаш. Далі в нашому етері включення зі сцени Майдану Незалежності.
Щоб ви знали, друзі, що
Голос Свободи. Новини.